Всіх вітаю на каналі Голос Українця в Польщі. Сьогодні вам покажу такий автомат, який у нас поставив для бутилок. Можна здавати. І щоб, і як бачите, тут треба кауція, щоб було на бутилці написано кауція п'ятдесят грошей. Примерно ось так. Я був тільки знайшов бутилку. Зараз спробуємо сканувати. Прийняло. Нажимаємо виплати. І видає нам такий чек. Сейчас вийдемо. Сейчас вийдемо на двір і покажу його вам тщательно. Ось чек. Е, бачите, як дата, година, п'ятдесят грошей. І це ви можете ісп- цей маєте використовувати е, чек протягом місяця. І він у вас є на цілий місяць. Можете ось тут оставлю, щоб перевести могли. Оцей е, чек, що написано. І за одну бутилку п'ятдесят грошей. І виходить так, що можна насобирати бутилки і що там на них купити. За цим чеком що можна робити? Можете виплатити його, попросити піти на касу виплатити, або, або на нього щось купити. І такий був чек. І є такі автомат, е, автомати так у Жабці. Е, За одну бутилку п'ятдесят гро... е, жабків приймає. Ну, це друга вообще історія з ним. Ну, це, що? Пишіть в коментарях, що хотіли узнати ще. На все добре.